Житомирської області. Вони виконують бойовий гопак.
Голови ворожі падали з пліч, волю боронила Запорозька Січ, волю боронила, волю берегла, щоби Україна в спокої жила. Б'ються коні копитами, а козаки шабельками, покотилась Україною луна. Поперед з булавою, гетьман кличе всіх до бою, і ніяка сила, і ніяка сила, і ніяка сила запорожця не страшна.
Ми покажемо невеличке. Ну, це було вже Дмитрій. Пішли козаки, і москалі сказали, що в їх дуже міцні ці стіни і міцна цегла. А козаки відповіли на що? Що ми ваші стіни будемо бити голими дубами. Ну, ми покажемо. Покажемо ще одне. Тим, що займалися козаки.
Дружба перемогла. Дружба.
Нічия, дружба перемогла.
Дружба перемогла. Дружба, дружба перемогла.
Два. Воля і честь!
Хочемо вручити невеличкий сувенір.
Олег. Він інтерв'ю беруть.
Інтерв'ю дає.